Сьогодні двадцять шосте березня і я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас вночі був мороз, а зараз тепло, сонечко вийшло. І я подивилася, навіть деякі квіточки вже розквітли нові. На дворі тепленько, не знаю, на, на ніч знову два градуси передають. Не можна зрозуміти, що це вдень тепло, а вночі мороз. І в мене порозквітли ось такі ось крокусики появилися. І подивіться, як гарно цвіте проліска. Навіть бджілка літає, шукає вже квіточки. А ще розквітли в мене ось такі маленькі ось ірисики. Такі хорошенькі, отакі сині і отакі фіолетові. Ще я садила жовті, але жовтих я не бачу. Тільки ось такі розквітли. Сині і, і вже показався ось чемерник, уже квіточка ж чемерника. Ось така. Ось такий чемерник розцвів. У мене молоденький, я тільки торік купила. В цьому році перший раз він у мене цвіте. Бадан ось такий. Ось такий бадан. Листя гарне, таке велике. Тут трошки затінок від гаража, ось так. І тому все розцвітає пізніше. Розпускається троянда, живі брунючки на ній. Такі живенькі. А ось царська корона, або рябчик. Вже, подивіться, бубляшки має. Буде цвісти, а ось там він і ще й не випускав. Ще має ось такий він тільки маленький, ще десь колись, а там далі ще менший. А тут біля паркану він уже ось буде цвісти. Ось такий. Пустив бутончики. Помаленьку почали крокусики появлятись і розцвітати. Тобто тут ось такі сортові, а ось є такі ботанічні крокуси. Вони маленькі, там ще є, ось там бутончик такий, теж якогось рабенького. А цей ось який Напроти цього гарний такі великі крокуси. Ось біленький появився. Білий розцвітає. У мене тут були всякі. Я садила, ну десь вони подівалися, але наче почали то там, то там, бачу, появляються. Фуксії свої я винесла з погреба. І так як цієї ночі був мороз, я їх накривала, ось так поставила дуги і накрила агроволокном. Деякі нічого, а ось дивлюсь сама крайня, тут молоденький, ось цей і примерз. Молоденький. А ці так якби нормально перезимували, переночували. Ось так вони в мене в такому стані. Ще я їх не встигла обрізати. Я їх пообрізаю, полю, підживлю і будемо чекати літа. Я сьогодні сходила на базар і зайшла, як не можу минути насіннєвому. У нас дуже гарний є насіннєвий магазин. Відкрили новий. Всякі там добрива, всякі насіння, скидки, всяких фірм. Магазин такий прямо мрія для е, любого городника і садовода. Е, є всякі е, і крапельний полив, і оприскувач, ну все, все, що потрібно, шланги, все, що потрібно для фунгіциди, інсектициди, акарициди, все є. І от я люблю заходити туди, і от наче б вже все й покупила, але ще побачила, знайшла я ось таку обрієту. Я вже посадила два види обрієти, а це ще купила суміш, бо посію ще ось цю суміш. І ще, що я купила, це будлею Давида. Ось така ось суміш, колись вона в мене була, це чагарник багаторічний. І щось мені захотілося знову його посадити. На ньому дуже багато метеликів. Гарно цвіте, це багаторічний. Звичайно, в цьому році він цвісти не буде, він буде тільки на той рік, але я його посію і подивлюся. Хочеться мені його виростити з насіння. І ось хочу показати свою люфу. Я її, це люфа, це, це такий огірок, з якого восени ми одержуємо мочалку.
І отут у мене люфа трошки прихолола. І сім'ядолі пожовкли. Я вже пересадила у більші стаканчики в півлітрові, тому що вже її у маленьких стаканчиках тісновато рости. І пересадила її в більші стаканчики. І ось вона в мене, хочу попробувати виростити. Ось вона в мене має ось такий ось вигляд. Уже така розсада. Ось так я накрила свої огірочки посіяні. Накрила в декілька е, агроволокном у декілька слоїв, тому що огірки, зараз їм потрібне тепло і волога. Будемо надіятися, що погода не підведе і вдасться виростити огірочки. Ще хочу показати свою розсаду. Отак у мене посходила астра. Оця з професійного насіння дуже гарно зійшла, а ця трошки деякі сорта зійшли, деякі. Ось такі маю перчики. Такі вже вони в мене в півлітрових стаканчиках. Півлітрових. Оце в мене кермек. Ось такий. Деякий не посходив. Ну, що посходило. Помідорчики, які я маю висаджувати в теплицю. Ось такі. Ті, які маю на городі, допіру посіяла. Це в мене рання капустка. Баклажанчики. Баклажанчики тут у мене є білі і є такі сині фабіна і шарапова. Ці ось, ось такі баклажанчики. А тут у мене ж посіяні помідорчики гноми. Ще не, не всі тут вони. Ну, ще буду досівати, тому що в мене сортів п'ятдесят, напевно, є їх. Ось такі. Отака в мене розсада. Ось так уже в мене в теплиці зелена цибулька. Поросла ця, яку я висаджувала, я показувала, коли я висаджувала. Редічка, редиска.
Ось тут вона в мене теж під накриттям, салатик зійшов і аж там зійшов салат. Якщо буде тепло, то воно піде рости нормально. В теплиці жарко. Зараз навіть дуже жарко. Ось, і ось тут огірочки, там далі томатики посіяні. Оце в мене цибулька, яку я садила восени на зелену, на зелень. Уже вона така чимала. Має вже гарне перо. Трошки зверху прихолола, тому що така зима була, то тепло, то мороз, і вона, ну нічого. Тут вже зійшов часничок. А тут ось так зійшов часничок у мене. Ось. Тут озимий, ось радочок ярого. Рокамболь зійшов. Якось так зійшов, там посередині і нічого чомусь немає. А тут трошки зіймо, ще зійде. Цибулька, яку я висаджувала восени. Ось така цибулька. Ще вона маленька, тоненька, але поправиться. Ось так казали, що я зарані часник сію, що померзне. О, подивіться, нічого ніде не померзло. Тут уже в мене ось насіння часничок, тут я посіяла, збирала, лишала стрілочки. І ось такий посходив ось такий часничок для обновлення насіння. Розпускається жимолость, вже зелені листочки і появляються ось бубляшки для цвіту. Буде цвісти вже скоро. Жимолость — це дуже рання ягідка. Ось такі є бутончики. Це сама перша ягода вітамінна. І вже вона розпускається. Ось так. Це тут гумі. Гумі теж розпускається вже. Брунячки набухли, тільки трошки тепла, дощику, і вже все починає оживати. Всіх вітаю, дорогі друзі. Я сьогодні зранку було дуже холодно, у нас сьогодні двадцять сьоме березня. І було дуже холодно. Я займалася якимись хатніми там справами, у квітничку трохи. А зараз вийшла на двір, на дворі так тепло, по-справжньому <laughs> весняно, гарна така погода. І я ось скопала таку діляночку. І хочу посадити тут, посіяти моркву і посадити цибульку. Мені дала чоловікова сестра отаку цибульку, зараз покажу. Ось така довгенька, вона кущова. Ну, ось така в мене кругленька, така золотиста, а це як синьовата трошки і ось така довгенька. От посажу цю цибульку, будуть і е, чередувати буду радочок цибулі, а радочок моркви. Потім цибульку виберу, а морква буде рости. Ось така в мене сьогодні робота. Ось як у мене зійшов, не зійшов, ну, з торішнього року, з того року зійшов у мене щавель. Нас називають квасець. Ось так зійшов. Там ще посіяла радочок петрушки. А тут зараз буду розкорожу грабельками і буду садити цибульку і морквочку. Так зробила радочки, посипала трошки попелом. Цибулька любить попел. По-перше, вона трошки, він трохи і розкислює землю, ну і калій. І буду зараз садити цю цибульку. Ось таку. Як звичайним способом буду садити землю. Так як завжди цибулька садиться. Нічого нового. Моркви планую посіяти радочок. Зараз дойду туди, то побачу, тому що морква, яка посіяна зарання весною, це морква для свіжого споживання літом. А вона не лежить взимку. Добре. То я посію трошки пізніше. Буду, і так ось я буду садити цибульку. Моркву буду сіяти отаку. Редко ред. Це середньоранній сорт високоврожайний. Завдовжки шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, червоно-оранжевий, гладенький, з тонкою серцевиною. Подивлюся, я ще її не сіяла, але мені порадила жінка в магазині, якась покупець. Там брала таку моркву і казала, що вона сіє. І між морквою, так як морква дуже довго сходить, я ще посію отаку редиску. У той радок, що й морква. Редиска вирветься, а морква лишиться і радочки видно. Моркву потрібно сіяти не глибоко, міленько, тому що насіння дрібне, і якщо його дуже сильно зарити в землю, то воно може не зійти, а може дуже довго сходити. А в нас зараз земля дуже мокра, така хороша. Буду сіяти морквочку. Редиска в мене Селеста еф один.
Ось така ранній універсальний гібрид для вирощування в усі сезони. Плоди великі, яскраво червоного кольору, з тонким кінчиком. Прекрасно транспортується і довго зберігає товарний вигляд. Ну, ми для свого споживання. І я купила цю таку редисочку, зараз посію її трошки по цибульки, а трошки по моркві. А потім буду виривати, а те буде, решта буде рости. Ось так я посіяла свою морквочку і цибульку. Получилося два радочки цибульки і два радочки моркви. Я думала посіяти один радок моркви, але потім вирішила, що зараз земля волога, холодна, морква любить таке, таку землю, а пізніше може бути жара і не бути дощу, і тоді ціла проблема, знаєш, щоб вона зійшла. То якщо вона навіть буде погано зберігатися, така рання морква, то я її зітру і покладу в морозилку, і тоді буде вона зберігатися в морозилці. Ну, поки що зробила ось так, посію. Буду пробувати ще сіяти другим заходом. У мене ще є на полі город, там ми картоплю сіємо, там, напевно, я посію ще і моркви. Ось так я скопала ще одну діляночку таку. Завтра вже сьогодні замучилась, втомилася я. Завтра вже я вийду вже, і вже вечір, вже сонце заходить. Вже вечір. І я завтра вже пос- тут посажу. А сьогодні вже на сьогодні достатньо. А побігла щось собака побачила. Тут якусь собаку чи всі на цьому. Будьте здорові, миру всім і добра, благополуччя, до зустрічі.